Окрім е, сотень ваших прихильників, тут були люди, які кричали вам ганьба.
Звичайно, що провокатори є і вони будуть, і особливо у Львові. І сьогодні еф ес бешні сили є у Львові, ми це знаємо, і вони будуть нагнітати ситуацію і будуть активно працювати, але ми зараз мусимо дуже серйозно налагоджувати як е, правоохоронні органи, так самооборону, аби е, максимально їх нівелювати.
Але це не були провокатори, це були журналісти, інтелігенція.
Пані Ірино,
Ну, я, ну, товариство, ну, я, ну, я, вибачте, я готова. Я не бачила, хто кричав.
Але ми бачили.
можна питання?
Ну, добре, я готова з митцями, з журналістами, зі всіма спілкуватися, дискутувати, розказувати, люструватися. Тобто, ну, добре.
Добре.
Пані Ірино,
Ну,
Скажіть, будь ласка, от я перепрошую.
чи готові були запропонувати залучити до співпраці іншого відомого претендента на цю посаду? Скажімо, пропонувати якусь посаду?
Поділити крісло.
ну, якщо
Зарплатою поділити.
хочуть посаду, то і можуть, хочуть і можуть, то готова.
Хай приходять.
Йдеться про Ярослава Рущишина.
Хай приходять. Товариство, товариство, роботи більше, чим треба.
Всіх, всі входять.
Розумієте? Казна порожня, бюджет проблемний дуже серйозно, розграбовано все.
А як я можу?
Тобто, якщо є креативні люди, якщо є хороші ідеї, якщо є бізнес львівський, який хоче платити податки, то будемо
Пані Ірино,
А хто тут журналіст?
підприємцям казати, щоб не пхали руки до тих, до тих, е, до тих людей.
А то не журналіст. Інтелігенція.
І будемо працювати. Ну, давайте, приходьте.
перепрошую, пані Ірино, яка у вас освіта і чи достатньо вам кваліфікації от для такої роботи?
Е, освіта в мене перша вчитель, друга освіта е, університет правознавства.
То достатньо.
То достатньо? Ви як гадаєте?
Я не знаю, чи достатньо, скільки потрібно освіт на сьогодні, щоб е, було достатньо кваліфікації. Ну, я двічі депутат Львівської обласної ради, голова комітету.
Ні, ви розумієте, що освіта, вона це не означає, що людина компетентна.
Звичайно, звичайно, в таких умовах, так як зараз, в таких умовах, ну, я думаю, що е, жодної книжки немає, як працювати в сьогоднішніх умовах. І чи є така освіта, щоб навчила? Тут потрібно значно більше.